Блажений чоловік, який не спотикнувся своїми устами і не був пронизаний болем гріхів. Блаженний той, кого не оскаржила його душа і який не відпав від своєї надії. Багатство недобре для дріб'язкового чоловіка, і навіщо майно для заздрісної людини? Хто збирає зі своєї душі, збирає для інших, і інші годуватимуться його благами. Хто собі поганий, до кого буде добрий, і він не розвеселиться своїм маєтком. Немає гіршого від того, хто собі заздрить, і це віддача за його зло. І як він робить добро, робить несвідомо, і в кінці виказує свою злобу. Поганий, що заздрить оком, відвертає обличчя і нехтує душами. Око захланого не насичується частиною, і погана неправедність висушує душу. Погане око заздрить хлібу, і воно скупе щодо свого столу. Дитино, як маєш, чини собі добро і праведно принось Господу жертви. Згадай, що смерть не бариться, і завіт аду тобі не показано. Раніше, ніж ти помреш, чини добро другові та згідно з твоєю силою простягни і дай йому. Щоб ти не був позбавлений доброго дня, і нехай не мине тебе частина доброго бажання. Хіба не іншому залишиш твою працю і твої труди на поділ за жеребом? Дай, візьми і обмани твою душу, бо в аді немає пошуку за насолодою. Будь-яке тіло старіє, як одяг, бо завіт від віку, неодмінно помреш. І як молодий листок на крислатому дереві один упаде, а інший росте, так рід тіла і крові один вмирає, а інший народжується. Кожне діло, що гниє, пропадає, і хто його чинить, загине з ним. Блажений чоловік, який навчається премудрості, такий роздумує у своєму розумі. Хто роздумує над своїми дорогами у своєму серці, той у своїх скритих буде розумний. Вийде за неї, як той, хто слідкує, і засідає на її дорогах. Хто заглядає крізь її вікна, той слухатиме при її дверях. Хто мешкає поблизу її хати, той заб'є кілок в її стіни, поставить своє шатро поблизу її руки і замешкає в житлі доброти, покладе своїх дітей в її сховищах і замешкає під її галуззям, захищений буде нею від спеки і поселиться в її славі.